Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось, тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volvo ікс ті шістдесят R-дизайні. Це сімнадцятий рік, два і чотири дизель, повний привід, автоматична коробка Aisin в рідній фарбі. Ціна договірна. Яка то, яка тут ціна буде? двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Торг можливий, обмін також можливий. Фіксую телефончик до власника. Покажу по салону. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, гарний стан керма, темна стеля, сидіння комбіновані шкіри та алькантара. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. нісан кашкай. Свіжопригнаний автомобіль. чотирнадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка за ціною тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. В гарному кольорі, це десятий рік. Е, значить, двісті шістдесят пробігу, дизельний двигун з автоматичною коробкою за ціною тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Так, покажу по салону. Світленький салон шкіряний. Тут шкіра і алькантара. Є панорамний дах, старт-стоп бачимо. На гарних дисках. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте до власника. Нісан кашкай, колір такий темний. Темний баклажан, як кажуть в народі. Значить, по автомобілю одинадцятий рік, двісті тридцять три пробіг, один і п'ять дизель, семимісна версія, за ціною десять тисяч чотириста доларів. двісті тридцять три пробігу. Бачимо контактну інформацію. Є безключовий доступ. Шкіряний салон, підігріви сидінь, механічна коробка, панорамний дах, кермо ще в гарному стані, клімат-контроль, акустика, до речі, Bose. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Нісан кашкай, автомобіль з Франції. Бачимо, є ще французькі номерні знаки. сімнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Так, бачимо чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят по вартості. Без підфарбувань, тут контакти до власника. Покажу по салону. Тканинний салон, механічна коробка передач. Є підігріви сидінь. Volvo ікс сто шістдесят. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто два е, пробігу, два і чотири дизель на автоматі за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Також фіксую ВІН-код. Значить, покажу по салону. Шкіряний салон в гарній комплектації бачимо. Автомат. Так, без панорамки. Досить гарна резина. ер сімнадцять.
Ремні ролики, все нове.
Помпа ремні ролики є, тільки замінити, так?
Так, і зимня резина також є.
І зимова резина також в комплекті. Jeep Compass. Автомобіль вісімнадцятого року, сто вісімдесят пробігу, два і чотири бензин, комплектація Limited за ч-, за ціною чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Так, покажу по салону. Гарна комплектація.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. Автомобіль двадцятого року, три нуль дизель, двісті десять кіловат, автоматична коробка у відмінному стані, без пробігу по Україні. Вартість авто сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Бачимо контакти до власника. Такий шикарний салон в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем дабл ю ікс три, автомобіль шістнадцятого року, два нуль бензин на автоматі, повний привід, сто двадцять один пробігу за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Так, шкіряний салончик, пам'ять сидінь, панорамка також. Peugeot три тисячі вісім, чорний колір. Автомобіль одинадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті сорок п'ять пробігу. За ціною вісім тисяч триста доларів. Контакти до власника нуль дев'яносто шість сорок сім п'ятдесят п'ятсот вісімдесят чотири. Так, тут накидочки. Сидіння, в принципі, чистеньке, тут одна плямка. Так, все чисто. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Автомобіль тринадцятого року, двісті двадцять два пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною тринадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Якщо відкрито, відкрито. Так, бачимо пам'ять сидінь. Так, світленький салон. В накидочках. Кого цікавить, телефонуйте. Детальніше вам розкажуть про машинку.
Чорний колір. Mitsubishi Outlander. Outlander ікс ель, це десятий рік, сто сорок два пробігу, два і два дизель, за ціною дванадцять триста доларів. Так, зачинено, але бачу, коробка відкрила нам, так? Комбінований салончик, автоматична коробка, повний привід. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Volvo. Volvo ікс сі сорок, двадцять другого року випуску. Значить, ціна договірна, але потрібно уточнювати з власником. Бачимо комбінований салон. Шкіра алькантарка. В гарному стані. Гарна резина, легкосплавні диски. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Ford Escape. Машинка вісімнадцятого року, тридцять два пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, повний привід за ціною тринадцять чотириста доларів. Є контакти до власника. Свою він-код покажу по салону. Гарні комплектації на шкірі. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. Автомобіль дванадцятого року, сто дев'ять пробігу, два і нуль бензин в Ерлайні, без підфарбувань за ціною дванадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Так, автомобіль відчинений. Шкіряний салончик. Світлий, з пам'яттю сидінь бачимо. Електроскладання дзеркал є. Підігріви, старт-стоп, повний привід. Панорамний дах. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail, повністю в рідній фарбі. Автомобіль дванадцятого року, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Повний привід за ціною дванадцять сто доларів. Контакти до власника покажу по салону. Панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. Автомобіль вісімнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка за ціною сімнадцять тисяч двісті доларів. сто вісімнадцять пробігу. Контакти фіксуємо. Так, гарна комплектація. Бачимо комбінований салончик. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль дванадцятого року, два і чотири газ бензин, сто десять пробігу, за ціною одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Комбінований салон. Автоматична коробка з форкопом. Mazda сі ікс п'ять. Автомобіль шістнадцятого року, два і два дизель. За ціною сімнадцять тисяч чотириста доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Touareg. Максимальній комплектації. Значить, по опису машинка сімнадцятого року, трьохлітровий дизель, автомат, пневмо, в Ерлайні, відмінний технічний стан, ціна договірна. Автомобіль в рідній фарбі, можливий обмін. В гарному кольорі. Маємо пам'ять сидінь, бачимо. Фірмова музика Dynaudio. Електрофоркоп. Honda сі ар ві. шістнадцятий рік, повний привід. Без пробігу по Україні, ціна договірна. Відмінний технічний стан в рідній фарбі. Бачимо, є документація по автомобілю. Тканинний салон. Механічна коробка передач, є підігріви.